Спікер Палати представників Майк Джонсон розіслав листа своїм колегам і із оцінкою переговорів щодо безпеки кордону в Сенаті. Він сказав, що також Палата представників готується оголосити імпічмент міністру внутрішньої безпеки Алехандро Майоркасу. Більше про ці речі, думаю, можемо, Юлю, далі поговорити. Так.
Так, безумовно, я думаю, більше про ситуацію і значення для України поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується зараз до ефіру.
Катю, вітаю. Дякую, що до цієї розмови приєднуєшся. Давай поговоримо так більше, власне, в чому полягає ця ситуація, власне, де зараз американські законодавці у своїх переговорах щодо кордону Сполучених Штатів і, відповідно, також щодо фінансування України.
Загалом багато змін відбулось від учора, тому що учора американські медіа, посилаючись на власні джерела, повідомили, що лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл звернувся до своїх однопартійців із запитом заблокувати перемовини по питанню кордону. Як ми раніше говорили нашим глядачам, як ви знаєте, що зараз питання кордону напряму пов'язані з питаннями України, тому що все розглядається в єдиному пакеті, і, власне, від розгляду питань кордону залежить допомога Україні. Власне, американські медіа, посилаючись на власні джерела, стверджують, що Мітч Макконнелл запропонував заблокувати перемовини по кордону через тиск колишнього президента Дональда Трампа. Мовляв, Дональд Трамп хоче використати кризу на кордоні Сполучених Штатів Америки в своїй передвиборчій кампанії, і що якщо не буде кризи, то не буде на чому, власне, будувати свою кампанію. Але тим паче, якщо погодять якийсь законопроект по питаннях міграційних, по завершення кризи на кордоні Сполучених Штатів Америки, це буде, власне, мовляв, перемога президента Байдена. І, мовляв, такою є мотивація Мітча Макконнелла заблокувати перемовини по кордону. Детальніше про те, що саме змінилося в риториці Мітча Макконнелла і що саме є головною новиною з від учора, пропоную послухати в поясненні політичного аналітика організації «Разом» Дага Кляйна, з яким я поспілкувалась учора.
Senator Mitch McConnell, who has been a very robust supporter of Ukraine, just earlier this week, he said we have to give aid to Ukraine, we have to get a deal done.
Сенатор Мітч МакКоннелл, який завжди був дуже рішучим прихильником України, лише на початку цього тижня сказав, що ми повинні погодити допомогу Україні, ми повинні досягти угоди по кордону.
Now, last night, he's come out and he said, President Trump wants to run again this year on immigration, and we don't want to undermine him.
А вже минулого вечора повідомляється, що він каже, президент Трамп хоче балотуватися цього року, піднімаючи питання імміграції, і ми не хочемо робити йому перепони.
We don't want to solve the immigration issue and take away an issue that he can campaign on.
Ми не хочемо вирішувати питання імміграції та позбуватися проблеми, на якій він, Трамп, може побудувати кампанію.
That is a remarkable reversal from McConnell to see that.
Це дивовижний розворот у позиції МакКоннелла.
Чи дійсно Дональд Трамп чинить тиск на республіканців із вимогами заблокувати перемовини щодо угоди по кордону? Насправді прес-служба Дональда Трампа поки що відмовляється коментувати або не коментує взагалі. І, зокрема, наша колега Юлія Ярмоленко також зверталась із відповідними запитами. І поки що сторони Дональда Трампа, чи дійсно такий тиск відбувається, ми не чуємо. Але зазначу, що буквально кілька днів тому назад лідер республіканців в Палаті представників, спікер Палати представників Майк Джонсон, розмовляючи з Американських медіа заявив, що постійно веде перемовини із президентом Трампом щодо угоди по кордону. В свою чергу, інший республіканець у Сенаті Міт Ромні, який, зазначу, також відомий як великий опонент Дональда Трампа, також зауважив, що дійсно є зміна в риториці Мітча МакКоннелла і також не спростовує і не відкидає ймовірність того, що зміна риторики Мітча МакКоннелла та бажання заблокувати угоду по кордону надходить саме із запитів та тиску Дональда Трампа. Про це принаймні Міт Ромні сказав журналістам учора. Пропоную послухати його коментар також.
It was hard for me to see what Leader McConnell was suggesting.
Мені було важко зрозуміти, що пропонував лідер МакКоннелл.
Seemed to be of two minds in the conversation.
Здавалося, наче це пропозиції від двох різних людей.
But reading the reports this morning, and the fact that he hasn't corrected them, suggests that he is inclined to listen to what former President Trump wants.
Але коли я побачив сьогоднішні новини, а також той факт, що він, Мітч МакКоннелл, жодним чином не спростував їх, свідчить про те, що він дійсно схильний прислухатися до бажань колишнього президента Трампа.
Former President Trump has indicated to senators that he does not want us to solve the problem at the border.
А сам колишній президент Трамп дав зрозуміти сенаторам, що не хоче, щоб ми вирішували проблему на кордоні.
He wants to lay the blame for the border on Biden.
Він хоче покласти відповідальність за кордон на Байдена.
And the idea that someone running for president would say, please hurt the country so I can blame my opponent and help my politics.
І думка про те, що хтось, хто балотується в президенти, скаже: будь ласка, нашкодьте країні, щоб я міг звинуватити свого опонента і допомогти своїй кампанії, є просто шокуючим розвитком подій.
Well, clearly, our meeting yesterday, there was overwhelming support for Ukraine. There were people who said, hey, let's
Цікавий цей коментар. Дійсно, ми звернулися за коментарем і до кампанії Дональда Трампа. Чекаємо, чи зможуть вони все ж таки прокоментувати позицію безпосередньо і колишнього президента США Дональда Трампа. Катю, чи є якась реакція від лідерів республіканців у Сенаті, зокрема від самого Мітча МакКоннелла, лідера республіканців у Сенаті?
Зараз можна виділити три реакції. Безпосередньо спікера Палати представників Майка Джонсона, також, як ти правильно зауважила, лідера республіканців у Сенаті Мітча МакКоннелла і лідера демократів у Сенаті Чака Шумера. Починаючи із спікера Палати представників Майка Джонсона, то можна повернутись до листа, який ви вже згадали на самому початку. Буквально сьогодні опубліковано було лист звернення Майка Джонсона, в якому він безпосередньо закликає звільнити міністра нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Алехандра Майоркаса, якого, власне, республіканці здебільшого звинувачують у кризі на кордоні, що, мовляв, він не зміг зберегти національну безпеку Сполучених Штатів Америки. А також в цьому листі йдеться про те, що, мовляв, угода по кордону в цьому форматі, в якому вона зараз ведеться, безпосередньо на рівні Сенату, найімовірніше не пройде Палату представників. За словами спікера Палати представників Майка Джонсона, що там, мовляв, прописані не всі вимоги, яких потребує, власне, Майк Джонсон. Зазначу і нагадаю, що в Палаті представників було погоджено резолюцію, в якій прописано певні зміни по кордону, і в яких, зокрема, йдеться про зміни по кордону, які вимагають повернутися до політики Дональда Трампа. І, мовляв, за словами Майка Джонсона, якщо цього немає в чинних перемовинах, в чинній угоді, і, за його словами, цього дійсно немає, то, мовляв, навіть якщо прийдуть до якоїсь угоди у Сенаті, то ця угода буде заблокована в Палаті представників.
Щодо реакції представника Сенату республіканців у Сенаті Мітча МакКоннелла, то безпосередньо він не спростовує і не підтверджує інформацію про те, що його, мовляв, заклики заблокувати питання кордону йдуть від тиску від Дональда Трампа. Безпосередньо він не спростував і не підтвердив цю інформацію для американських медіа і не коментував це питання, виступаючи у Сенаті учора. Своєю чергою лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, він безпосередньо у своїй промові учора, вечірній промові, після того, як були оприлюднені ці дані про можливий тиск Дональда Трампа на перемовини по кордону, безпосередньо Чак Шумер був достатньо позитивний в своїх коментарях і сказав, що перемовини все одно ведуться, і що перемовини по питанню кордону досі продовжуються, і що від нього залежить зараз допомога Україні, і що, мовляв, Сенат планує продовжити ці перемовини на цих вихідних як мінімум. Пропоную послухати його учорашній коментар просто зараз.
Now, for months, I've said that the only way to pass a national security supplement is if both sides are serious about it.
Протягом кількох місяців я казав, що єдиний спосіб погодити додаткове фінансування для національної безпеки – це серйозний підхід від обох партій щодо досягнення угоди.
Democrats are resolute in getting something done.
Демократи налаштовані рішуче.
We're committed to keeping our promise and helping our friends in Ukraine in their fight against Putin.
Ми прагнемо виконати нашу обіцянку і допомогти нашим друзям в Україні у їхній боротьбі з Путіним.
We know that if Putin provokes in Ukraine, the consequences for Western democracy and for the American people will be severe.
Як ми вже побачили протягом цього дня, досягти двопартійної угоди щодо додаткового фінансування дуже важко, але я радий, що зараз переговори просуваються вперед.
It us for years.
Авжеж досі є невирішені питання, але учасники переговорів працюватимуть протягом цих вихідних, аби усе вирішити.
Democrats are also resolute in reaching an agreement on securing the southern border. We know how important.
Катю, як ця ситуація, непорозуміння знову ж таки в Сенаті щодо угоди про безпеку кордону, як це може відобразитися на ухваленні фінансування для України?
Тут варто зауважити, що, за словами американських медіа, тиск Дональда Трампа ведеться саме в питаннях кордону. І принаймні зараз немає інформації, що Дональд Трамп вимагає також заблокувати допомогу Україні. Відтак, деякі експерти стверджують, що варто очікувати, що допомогу Україні і Ізраїлю, і Тайваню, власне, відокремлять від питань кордону, що, власне, і було оригінальним запитом президента Байдена. Від самого початку він мав це в єдиному пакеті, і також окреме фінансування на кордон, але без кардинальних змін до імміграційного законодавства. Принаймні таку теорію висловив у коментарі, як я вчора спілкувалася із ним, представник організації «Разом», політичний аналітик організації «Разом». Пропоную послухати його коментар просто зараз.
So this is why everybody is concerned that if Trump is directly intervening, will it ruin any chances of some kind of a deal emerging to get supplemental aid for Ukraine passed?
Ось чому всі стурбовані зараз. Якщо Трамп напряму втручається у процес, чи не зруйнує це будь-які шанси на досягнення угоди по допомозі Україні? Повідомляється, що керівництво Сенату зараз обговорює спробу розділити питання України та кордону США.
Senate leadership now is reportedly discussing trying to separate Ukraine And border, to pass aid for Ukraine, foreign aid for Israel and the Indo-Pacific region, to pass that on its own and not connect it to immigration.
Щоб надати допомогу Україні та іншим іноземним партнерам, Ізраїлю та Індотихоокеанському регіону окремо, не пов'язуючи це з питаннями імміграції. Нам залишається стежити, чим це завершиться.
But we will see what actually emerges.
Зараз всі ці питання підвисли у повітрі, і багато хто запитує, чи цей загальний пакет допомоги, який включає питання кордону України та США, вже можна вважати розірваним.
Everything, of course, is very in the air right now. And many are asking, is a deal for border in Ukraine done? Is it over?
Це безумовно важливе питання. Ми будемо продовжувати стежити за тим, як розвивається ситуація. Варто все ж таки зауважити, що безумовно республіканці вважали, що спершу треба буде вирішити питання кордону, і це ставили як передумову схвалення допомоги для України. Чи змінилася їхня думка? Ми побачимо у наступні кілька днів. Безумовно, будемо стежити за цим. Дякую, Катю.